З початком нападу Російської Федерації на Україну ми вже почали сюди бігати і розуміли те, що треба робити якесь укриття. Люди поприносили все своє. Той приніс матраси, той приніс поддони, приніс такі, як то кажуть, ну, щоб лягти навіть на матраси, тут навіть діти ночували. Ходили навіть з сусідніх будинків, з дванадцятого будинку, там з чотирнадцятого приходили, з вулиці Форпостної сюди приходили на перших порах. І на сьогоднішній день сорок відсотків енергосистеми розбито. Ми зрозуміли, що треба е, тісніше працювати і щось зробити. І ми з людьми вирішили купити генератора. Ми куп-, ну, заплатили сорок шість тисяч гривень, ми купили на сім з половиною кіловат генератора. Но згідно поставщику він дав листа, що дев'ятого листопада буде генератор. І купили три складометри порубаних дров, купили піч, яка в народі називається буржуйка, щоб можна було теж готувати їсти, там щось ще підігріти. І труби в нас були з О С Б Б, бо ми, коли робили опалення, ми ці труби повирізували. Тільки в епіцентрі купили кожух і купили е, мінеральну вату.
Скажіть, будь ласка, скільки витратили грошей на облаштування пункту обігріву?
Ну,
І потім ще одне питання: де брали ці кошти?
ну дивіться, якщо взагалом посчитати, взагалом, щоб скільки пішли, ми потратили десь до вісімдесяти тисяч гривень.
Ого.
Так.
А де їх брали?
Ну, брали з рахунка О С Б Б. Подільська громада, був конкурс «Укриття для життя», нам заплатила десять тисяч. Ми за десять тисяч додали своїх ще шість тисяч, ми купили каналізаційний насос, який дітки там чи хтось дорослий може сходити в туалет, і він функціонує. І ми купили вогнегасники, які є в кімнатах і на першому поверсі будинку. В случай чого, це теж безпека. Це за кошти, як така Подільської громади, але ми сюди своїх шість тисяч ще додали коштів О С Б Б. Бо насос коштує одинадцять з половиною тисячі і вогнегасники десь чотири чи п'ять десь, ну так.
Це входить в ті вісімдесят тисяч, які ви казали?
Ну так.
Угу.
Іменно наші. Я рахую ті,
А, тобто плюс Подільська громада — це вже дев'яносто тисяч.
да, якщо так взяти, то це буде дев'яносто тисяч. Бо тому що, тому що один генератор коштує сорок шість тисяч, які ми проплатили кошти і чекаємо.
Немало.
Дрова з порубкою, з перевозом у нас десь дев'ять тисяч. Бо піч-буржуйка п'ять з половиною тисяч плюс три з половиною тисяч труби, мінеральна вата. О, і десь три тисячі Всякі ці гази, балон, чотири з половиною тисячі ми купили на О С Б Б, заправка балона, е, керосин, е, салфетки, та, ну, то, що у нас було, я вам покажу на столі. О, тобто це все разом, о, така сума десь виходить.
Але це буржуйка, вона ще й для приготування їжі.
І цю буржуйку ми взяли іменно для приготування їжі, бо тому що є маленькі дітки. От я вам просто показую, що вона горить, вода вже закипає, хтось щось собі може зготовити. Два газових балона в нас є, плита на дві комфорки в нас є, і в нас ззаді вдома ще є мангал, і є ще, я вам покажу, і в нас є ще тринога, де теж можна зготовити їсти.
А вам не здається, що це вже забагато прям всього? Вам не казали в, в- ну, співвласники будинку, що а, пане Олеже, ви вже переборщили?
Ну, ні. Ви розумієте, згідно статуту нашого О С Б Б, я маю право використовувати до двадцяти тисяч без загальних зборів, а останні я раджуся з людьми. Тобто, як ми купляли генератор, я радився з людьми. Купляли навіть дрова, я радився з людьми. І я їм писав, що хочу купити буржуйку, тобто нарікань ніяких не було.